Доброго ранку, малята! Хочу вас запитати, чи любите ви іграшки? Чи любите ви гратися? У нас сьогодні буде йти розмова про іграшки. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Що розважає і донечку, і сина? Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка – радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то друга потіш. Гратися разом завжди веселіш. Малята, а тепер я вам пропоную послухати чистомовку та повторювати за мною. Жи, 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 чистомовку кажи. Ка, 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 нова іграшка. Єць, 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 м'який заєць. Га, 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 швидка дзига. Лу, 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 маю ляльку я малу. Чу, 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 на машині я качу.